Ось Ніна Єгорівна, наша сестра у Христі, мама Галини, яка на нашу домашню групу хоче, да, Ходить на нашу малу групу в церкву по четвергам.
Дочка моя. Дочка. Да.
Вона хоче бувати на служінні у неділю, але треба два брата, які б її забирали, бо вона, бачите, на візочку.
Та ні, браття не понесуть мене.
Понесуть.
Це надо
Якщо знайдеться хтось, щоб відгукнулися два брати, які б забирали Ніну Єгорівну і на служіння в неділю привозили. Було б добре.
Я верю в могучую силу Господа. Господь меня исцелит. Ведь Он исцелял раньше слепых, глухих, хромых, бесноватых, даже Лазаря исцелил. Верю тогда. И сейчас я слушаю по этому. Сколько сейчас исцеляют, сейчас. Молятся братья, сестры, молятся, берут дни, вот, молятся и исцеляются такими болезнями страшними. Значить, я вірю в Господа, що прийде той день, що Господь мене исцелить. Мої ножички, що там, я не знаю, Господь знає, що в мене. Що я прошу, Господи, исцели мене від головочки до ножичок, від ножички до головочки, щоб я була в церковці, щоб я славила Твоє святое ім'я, Господи, щоб я слушала Твої святые слова, которые будут братья говорить. Я жаждую, я, ну, не могу я. То ж я всегда ходила в церкву, а тепер,
Да, ну да, будемо молитися за це.
Понимаєте?
Да. Да.